В ефірі «Молодь Плюс» – програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.
Всім доброго дня, я Андрій Баштовий, це
«Молодь плюс». Забув Андрій. Мене звати Марічка Набока. І сьогодні ми говоримо про те, чи припустимі веселощі, коли йде війна.
з нами в студії письменниця, редакторка Esquire Катя Бабкіна.
Так, це я, привіт.
Дзвоніть нам, у кого є запитання або свої репліки на нашу тему. Наш телефон 044 490 29 05. Долучайтесь до створення програми.
«Молодь Плюс» у соціальних мережах. Долучайтеся до створення програми на сторінках у Фейсбук та ВКонтакті.
Отже, ти пишеш, поки йде війна?
Так. Я пишу завжди.
Як?
А як вдається вимкнути мозок, абстрагуватися і почати там щось?
Він не вимикається. Якби вдавалося вимкнути мозок, можна було б не думати про війну і не писати теж, але оскільки він не вимикається, то... Ну, або вимикається якимось завдяки якихось складних маніпуляцій.
Ні, ну я, наприклад, такий період можу там лише там вимкнутись, реально справді там піти займатися суто своєю роботою, яка якраз напряму зазвичай з цим і пов'язана, але чимось от паралельним, не пов'язаним з антитерористичною операцією, яка відбувається на Сході, мені дуже складно займатися. Як тобі в тебе виходить?
Це писання пов'язане. Писання пов'язане напряму з життям, відповідно, з усім, що мене оточує.
Тобто ти пишеш щось пов'язане з тим, що відбувається в країні?
Виходить, що так. Так, виходить, що так.
Ми насправді запитали також перехожих, чи можна ходити на вечірки або якісь концерти, коли в Україні проводять АТО.
По мне, жизнь у всех продолжается. Естественно, то, что происходит, это все очень печально, можно сказать. Тем не менее, нужно продолжать куда-то двигаться дальше, и какие-то мероприятия культурные, они также продолжают развивать наше общество, поэтому я считаю, что стоять на месте не стоит.
На сході вмирають люди, а тут веселитися немає сенсу. Просто хлопці танцюють, могли б піти і повоювати.
Можно. Пусть продолжается. Это же не повод гробить себя, если такая ситуация возникает, правильно?
Ну, может, и можно ограничить, но тем не менее, все равно надо же развиваться, тоже как-то и развлекаться, тем не менее. С другой стороны, это может даже отвлекать от какой-то ситуации в стране, чтобы не вгонять себя же в это сложное состояние.
Ми маємо так от послухали перехожих на Хрещатику, так якось не зовсім вони очікували на якусь агресивну поведінку, відповідь таку ні-ні-ні, ні в якому разі не відпочивати, але от почули те, що почули. Маємо слухачку вже просто зараз в ефірі. Доброго вечора, представляйтеся, і ми вас готові почути.
Доброго вечора. Мене звати Валентина, я телефоную з Київської області. По вашій темі, на мою думку, веселощі в період війни фактично неприпустимі. Причому це стосується як концертів, усіляких там гучних фестивалів, так і особистих вечірок з салютами гучних. Тому чому? Ну тут дві причини, на мою думку. Причина перша – через те, що це неповага до рідних тих людей, які загинули чи які постраждали в ході цієї війни. Тому що, от уявіть, якби, не дай Боже, загинув чи постраждав хтось із рідних, ми б не могли веселитися, правда? Якщо ми веселимося в цей період, ми показуємо, що ті люди, що гинуть за нашу свободу, за нашу безпеку, вони нам ніби чужі, якщо ми допускаємо ці веселощі. Це такий моральний аргумент. Ну і аргумент такий, що замість того, щоб зараз витрачати, от кожна людина, звичайно, для себе вибирає, але замість того, щоб витрачати кошти на салют чи на похід, скажімо, там, на якийсь концерт, то краще допомогти все-таки тим хлопцям, які нас захищають. Дякую.
Ось така думка Валентини з Київської області. Ти як до такого ставишся, до таких позицій? Ти, наприклад, на концерти, вечірки ходиш?
Ходжу. І беру навіть участь у їх організації і думаю, що можна тихо збожеволіти всією країною, якщо сфокусуватися тільки на страшних речах, котрі відбуваються. І справа в тому, що не стане тоді ресурсу на те, щоб підтримувати армію, на те, щоб робити далі свою роботу, те, щоб будувати цю країну, робити добре те, що ти мусиш, в незалежності від того, чи ти там вирощуєш капусту, чи ти радник міністра.
Тобто, щоб тихо не збожеволіти, треба цим займатися і далі жити своїм життям.
Ну, або щоб гучно не збожеволіти.
Тобто це якесь психологічне розпруження, забути якийсь негатив?
Так, не йдеться про те ж. Таки є навіть не забути, а просто переспрямувати енергетику. Якось так, мені здається.
А є якийсь допустимий рівень веселощів? Тобто, ну, щось можна, щось не можна?
Звідки я знаю? Я не розумію взагалі, чому я мушу відповідати на це запитання, тому що я ж не є ні психіатром, ні якимось там...
Ну, для тебе особисто. Це насправді ти зараз допомагаєш так суто своїм колегам-журналістам, тому що кожен матеріал, який не пов'язаний з антитерористичною операцією, відразу в коментарях ловить, як ви можете про це писати, в країні там триває війна.
Ну, come on, це, напевне, трошки безглуздо, тому що в країні дійсно триває війна, і це страшно, і ніхто цього не заперечує, але в країні триває складна ситуація вже дуже довго. І якби весь цей час ніхто не спілкувався, не писав книжок, не робив виставок, не знаю, там не займався сексом, що ще люди роблять, не знаю, купують собі машини, нові сукні, одружуються.
Ті самі весілля і дні народження, про які говорили.
Ну, життя не може зупинитися, просто взяти і зупинитися. Воно не мусить взяти і зупинитися.
Скасувати вони, так само як наша слухачка, вважають, що не можна веселитися в складний для країни час.
Ну, музичний фестиваль безпосередньо в день жалоби, в оголошений офіційно день жалоби, це така собі розвага, я погоджуюся. А в принципі, ну,
Але танки вийшли з цієї ситуації, насправді.
Все кругом скасувати, чи як?
В день жалоби якраз саме був день народження гурту «Танок на Майдані Конго».
Ну, так
Був заздалегідь запланований концерт в Зеленому театрі гурту «Танок на Майдані Конго». Хлопці дуже довго, я знаю, що вони телефонували своїм колегам просто по цеху з інших гуртів, радилися з ними, як зробити. Що вони зробили? Вони влаштували концерт, влаштували вечірку в цей день, і всі гроші зароблені, там, здається, 14 з чимось тисяч вони зібрали, вони передали на потреби армії.
І це круто.
Так само на Альфа Джаз Фесті збирали гроші солдату, сім'ї солдата загиблого. Тобто, можливо, в поєднанні відповідь.
Да, не все так однозначно виявляється в тому, про що ми говоримо.
Дзвоніть нам, ставте свої запитання.
«Молодь+». Ми хочемо почути і вас. Ми знаємо, вам є що сказати. Телефонуйте 044 490 29 05.
Але, блін, є якісь речі, якими на час війни, ну, можна і варто пожертвувати. Є, ну, ти щось таке бачиш, чи...
Це вже ефір, ти вже говориш, чи ми просто розмовляємо далі.
Це вже ефір знову, да?
А є, безперечно, речі, котрими можна і варто пожертвувати. Я не кажу навіть про те, що потрібно там на силу веселитися, розважатися, але, ну, людина десь має брати натхнення, да, на роботу, на заробляння грошей, на якусь соціальну діяльність, на волонтерство, на все, що завгодно. Вона мусить брати сили і енергії. Це натхнення на життя, ну, не натхнення там на творчість, на музику, на такі штуки, а натхнення на життя. Воно береться з таких маленьких радостей примітивних, там з'їсти піроженку. Мені здається, від масових святкувань, саме святкувань і урочистостей під час війни явно
У нас ще слухачі є, до речі.
варто відмовитися, такі знаки з віконечка.
Тут якісь глобальні гучні речі, ну, це занадто. Наприклад, з боку держави, насправді, ці всі святкування були б недоречними в такий момент.
Взагалі ні. От, власне, що з боку держави такі святкування взагалі не були би доречні. Мені здається, також не зовсім доречні якісь масові зібрання, зокрема, з тої точки зору, що це потенційно небезпечно. Великі зібрання людей, ну, мало ли що може статися, хтось прийде і їх всіх, не знаю, там постріляє, або отруїть, або що. Але не просто так же ж навіть під час Другої світової війни їздили концертні бригади в батальйонах з обох сторін, і в окупованих містах продовжувалося життя, працювали театри, працювали музеї, працювали борделі. І робили вони це не для окупантів, а саме для тих людей, які залишилися в надскладних психологічних обставинах. І потім довго розбиралися, чи вважати це колаборацією чи ні, і так і не розібралися. Тобто, якщо, наприклад, ти чекаєш, що я тобі зараз відповідь однозначно дам, то тим більше ні.
Ну, ми насправді тут так обговорюємо, дискутуємо. Давайте послухаємо, що нам скаже слухач, який додзвонився. Доброго вечора, говоріть, будь ласка.
Алло.
Алло, так, слухаємо вас уважно.
Я трошечки так для репліки, може півхвилини. Знаєте, на тому сході робиться безглуздя, а мені відомо, хоч я вже не відношусь до молоді, я, певно, думаю, ви теж знаєте, як журналісти, пробачте, що так скажу із колишнього, як трохи колега ваш, журналісти, народ хитрий, вони добрі жуліки, знають, що там робиться, але не все кажуть. Ті люди, які відстоюють якусь республіку, вони чужі завезені туди, де вони виступають. Це ви, певно, знаєте, я теж знаю. А там серед армії дуже багато армійських крис, які продають. І наше керівництво знає, чого вони мовчать. Питання, це наше питання, народа питання, чого вони мовчать до цієї пори? Чого вони ще не за ґратами, ті криси? Або просто пішли спецслужби і їх знищили, тих крис. І третє.
Ось така думка глядача. Тобто це ж хочуть повернути нас до теми того, що відбувається в Криму. Давай спочатку матеріал послухаємо про те, дослідження приготували перед матеріалом, поопитували громадських активістів, як вони про це вважають, а потім далі будемо говорити вже якраз в тому напрямку, про який говорить наш слухач.
Музичні фести та інші тривалі розважальні заходи треба скасувати у зв'язку з ситуацією в країні. Так вважає театральний режисер та активістка громадського руху «Відсіч» Катерина Чепура. І хоч взагалі не відпочивати не можна, каже вона, але є люди, які живуть так, ніби в країні нічого не відбувається.
Звичайно, я не можу так людей спокійно сприймати. І взагалі останнім часом я мушу себе стримувати часто в розмовах з такими людьми після того, що побачили і пережили, і після того, що зараз я чую, тому що в мене є друзі в зоні АТО, в мене брат скоро туди відправляється. Справді ми можемо робити зараз багато, навіть не в зоні АТО там чи ще десь є, що може робити кожна людина. Фестиваль, я взагалі вважаю, що треба відмінити. Фестиваль «Захід» має бути, тобто купа народу поїде туди з спальниками і карематами відпочивати, замість того, щоб робити щось корисне.
Скасувати якісь музичні чи культурні заходи – це грати на руку ворогу, впевнена співачка, солістка гурту «Крихітка» Саша Кольцова. Навпаки, каже вона, держави під час гуманітарних криз мають підсилювати культурні інвестиції.
Ми створюємо сенси, ми допомагаємо людям пережити важкі часи. Крім того, українські артисти створюють нову українську територію культурну, і ми маємо її збільшувати. Якщо ви танцюєте стриптиз в клубі, це одне, але якщо ви займаєтеся створенням сенсів, це зовсім інше. Але забороняти артистам писати пісні – це те саме, що хочуть зробити наші вороги фактично. То вони хочуть зменшити нашу культурну територію, вони наступають на нашу мову, на нашу культуру, щоб зменшити спочатку цю віртуальну українську реальність.
Блогер Крус нічого аморального в тому, щоб ввечері піти повисіти, не бачить. Однак за умови, що людина перед цим робила щось корисне, наприклад, займалася збором коштів для армії.
Я думаю, що від цього точно не стане гірше ребятам, які там. То якби я десь там брав якісь активні дії, від цього Що там мої друзі, наприклад, потерпали і там цілий день сиділи вдома, мені б легше від цього точно не стало, а мені б стало легше від того, якби там вони допомогли якимось там бронежилетами і так далі. Типа був в Львові Альфа Джаз Фест, от, і вони якось зміли поєднати плюс-мінус. Організували на ньому збор коштів. Сім'ї одного з загиблих львівських солдат вони дали 60 там тисяч гривень.
Якщо говорити про солідарність з людьми на Сході, то її краще виявляти в якихось конкретних діях, а не в загальному траурі і драматизації подій через нічого не роблення. Це, як говорять психологи, може лише нашкодити вашій психіці, а свідома людина знайде час і для відпочинку, і для громадських справ.
Я нагадаю, що з нами у студії наша гостя, письменниця Катерина Бабкіна. Отже, солістка гурту «Крихітка» Саша Кольцова каже, що не проводити якісь мистецькі, культурні, якісні заходи це і не жити нормальним життям, це ніби як грає на руку ворогу, бо от зменшує віртуальні.
Каша все правильно каже в цій ситуації, абсолютно.
Наскільки от дійсно є ця грань? Тому що вона каже про якісні культурні якісь заходи, так? І
Її немає, бути не може. Це як після цієї колонки мені написав якийсь чоловік, ну, мені їх написало там кілька тисяч цих людей на Фейсбуці, але один написав таку річ мені, що ви правильно, в принципі, все говорите, і, безперечно, треба себе утримувати в якихось рамках, тому що ну, це коли ми починаємо там масово страждати, піддаватися істериці і паніці, то ми, власне, здаємо свідомо свої позиції перед ворогом.
так, це підняло таку...
Але, каже, як відрізнити людину, котра продовжує жити звичним життям, ходить на виставки і концерти, просто тому, що їй потрібно звідкись черпати натхнення, чи людину, яка робить це просто тому, що вона черства і не співчуває. Я подумала і написала йому, мабуть, ніяк.
Ну так, тут відповідність.
Ну, немає цієї грані. Немає, ну, тобто, мені здається, такий сферичний конь в вакуумі, прокидатися зранку і собі казати: так, сьогодні, звісно, на концерт не треба, тому що там вчора літак збили, але я от піду, тому що я ж, типу, від цього надихнуся і стану сильнішим духом.
Але післязавтра
Люди так не роблять. Абсолютно добре закінчила ваша ведуча, котра щось там начитувала, тим, що свідома людина знайде час на громадську роботу і на співчуття, і на якийсь розум, прийняття якихось рішень, робіння висновків і на розваги.
якась совість або питання, чи треба туди йти, їх більше, ніж раніше, скажімо так, як мінімум.
Ну, от їсти себе точно не треба абсолютно. Це нікому нічим вже не зарадить взагалі.
Я нагадую, відео нашої розмови, згодом заходьте на сайт Радіо Свобода і дивіться.
Слухайте, читайте і дивіться «Молодь плюс» на сайті Радіо Свобода. Новини та аналітика на radiosvoboda.org.
Але виходить, ну, насправді розповідають жахливі штуки там на Сході. З Наталкою Гуменюк говорив сьогодні, вона розповідала про те, що там, ну, реально зупинився бізнес, там люди про такі, ну, про якісь деталі не чули взагалі. Але там, наприклад, працює підприємство повністю, але якусь там елементарну річ для виробництва потрібно, вони просто не можуть доставити, тому що служба доставки не працює.
Доставити неможливо.
Тобто, насправді, життя зупинилося. Зупинилося там, ну, всі культурні івенти, ну, хоча якісь речі полишалися.
Дуже показовий приклад є однокласниці моєї хорошої приятельки, фотографа, котра живе, умовно кажучи, з одної сторони там, обласної державної адміністрації в Донецьку, така була свого часу епіцентром цих всіх діл. А її манікюрша живе і косметолог живе з іншої сторони, і вона двічі на тиждень ходить до косметолога, щоб зняти стрес. Пішочком через зону обстріла.
Тобто отримує стрес і тут же його знімає.
Тому що вона реально йде знімати стрес. От так там, ну, тобто це, безумовно, це життя на грані парадоксу. Коли такі речі відбуваються, ніхто з нас не знає, як ми будемо себе поводити. Я абсолютно не переконана, що я не піду до косметолога післязавтра, якщо, наприклад, сюди зайдуть танки. От, чи, ну, мені здається, ніхто до кінця не може знати, що він буде робити, чи буде він боятися, і як він буде витісняти з себе ці страхи.
Знаєш, є питання, яке я ставив військовим експертам, вони мені відповіді не дали. Але я не думаю, я впевнений, що ти даси відповідь на це запитання.
Ти думаєш, що я відтак дам?
Як довго ще війна триватиме в цьому випадку?
Дуже довго.
Дуже довго, це наскільки довго, вибач. Я хочу щось хороше, але взагалі.
Ти про схід чи взагалі?
Тут, напевно, глобальне так питання.
Ну, я думаю, що це буде така собі тривала сіра зона, зона громадянської війни. Ми не маємо змоги її припинити насильно. Так, ми не маємо військової потужності, умовно кажучи, протистояти Росії, котра підтримує всі ці речі. Сподіватися на те, що вони схаменуться, теж не доводиться. Навряд чи вони якось там оголосять відкриту анексію всієї території України, тобто там велика-велика війна, на котру всі чекають, її не буде, але я хотіла би так думати. Але те, що відбувається зараз, це ж вже велика війна насправді. І це страшно. І справа в тому, що ця штука буде тривати ще дуже-дуже довго. Не буде порядку на Сході. Вони дали змогу зрозуміти якійсь кількості населення, що поки в них в руках зброя, вони роблять все, що вони хочуть, це дуже важко потім буде придушити. Ця зона не є визначена, ну, не є, можливо, більше до існування економічно, не є, в принципі, визначена політично. Тобто, ну, всі ми знаємо, що це безумовно Україна, і це так, але тепер треба сходити туди тільки і розказати це людям, які оголосили там автономну республіку.
От.
Але це в будь-якому випадку частина нас, яка не дозволятиме ні нам, ні їм протягом цього всього часу, поки війна триватиме, займатися всіма іншими проблемами, вирішувати наші економічні якісь питання і так далі.
Ага. Ага.
Жити.
Це буде заважати нам жити суттєво дуже. Але справа в тому, що і без цього там певні процеси, котрі почав Майдан, державотворчі чи реформотворчі, не знаю, як правильно сказати, вони не минають отак зразу. Це дуже тривала штука, тобто років 10-15 добре не буде. Буде важко, буде непевно, і ми всі будемо все робити якнайкраще, а буде получатися все одно непонятно що. І це просто треба видихнути і з цим жити.
Якщо все-таки
Ну, це та епоха змін, якою проклинають китайці, та? Є у них таке прокляття, щоб ти жив в епоху змін. <laughs> Так отже, вона...
ось ми в ній.
Ну, тепер ми розуміємо китайців нарешті.
Ну, <laughs> дорогою ціною,
Дочекалися.
А не хотіли насправді розуміти, так?
послухай, дорогою ціною, так.
Насправді, якщо подумати все-таки про той час, коли війна закінчиться, на твою думку, які хвороби все-таки нам залишаться після війни і які, можливо, ми вилікуємо цим складним часом перемін?
Якраз наслідок війни.
Я не хочу зараз поки що думати про наслідки війни. Ми вже успішно долаємо хворобу, яка називається перенесення відповідальності, коли люди не могли самоорганізуватися, у них все було погано, але вони всі вважали, що їм хтось щось винен.
Держава, зокрема.
Їм винна держава, їм винен ЖЕК, їм винен сусід, Вася, Петя, шеф, бос, начальник, банк і так далі. Настав якийсь момент, коли люди от там от зібралися неподалік звідси і зрозуміли, що поки вони все самі не зроблять, ніхто їм нічого не зробить. І мені дуже хотілося би, щоб ця здатність до горизонтальної організації, вона протрималася. Тому що якщо ця риба не має голови, то вона не починає з неї гнити. Ну, якось отак. Типу.
Дуже цікаве бачення, до речі, да. Треба записати цю фразу, запостити собі в Твіттер, зрозуміло, з посиланням на Катю Бабкіну. Але, дивись, нам бракувало того, про що ти говорила, тепер ми це отримали, як надовго подивимо.
Ми це отримуємо
Отримаємо.
Отримуємо, так.
болісно, зараз цього вчимося.
Але була інша проблема в тому регіоні, до якого зараз прикута наша увага. Ці люди довгий час не могли визначитися, з ким вони. Вони себе не відчували ні українцями-українцями, ні так само остаточно, як зараз от приїжджають там люди звідти, є можливість поспілкуватися тепер уже з вихідцями Сходу, бо вони змушені сюди переїжджати дуже масово. Вони кажуть, що і так само частиною Росії вони себе не сприймали. І зараз це момент, коли вони мусять визначитися.
В мене складається враження, що, ну, може зараз скажу дурницю, я не політолог, навіть не журналіст, навіть не аналітик і не експерт. В мене складається враження, що Росія справа в тому, що цей Донбас цілий 300 років не потрібен. Там вигідно дуже зробити сіру зону, таку як Придністров'я, де всім дуже погано, де не зрозуміло, що відбувається, і яка дуже хорошо демонструє, що буває з тими, хто не слухався Путіна вчасно.
От такий якийсь example. І теж буферна зона між Україною, яка дуже міняється, і Росією, яка прагне від саме таких змін вберегтися. Тобто мені здається, що якщо хтось плекає надії на те, що це стане частиною Росії, то там не треба Донбасу. І їх не рвуться туди брати. А що говорити про долю цієї автономної республіки?
І людей.
Ну, така собі це буде автономна <laughs> республіка.
Да, насправді це не може вже бути автономною республікою, бо ну, вони майже, майже оточені в кільці, якому не якому, з драним кордоном, який нібито перекрили, але все ж там не все так однозначно, як з Придністров'ям, насправді.
Ну, от, да. Да.
Але, на твою думку, маємо ще зовсім мало часу, але що має усвідомити от ті люди, які там лишилися, які ще готові думати, ми розуміємо, виїхала величезна кількість людей, але хтось лишився, населення Донбасу, нарешті, що має від них вийти?
Що вони самі за себе все вирішують. Вони мають сісти і написати собі на бумажці, там як мешканці Криму теж свого часу могли би собі написати, звідки ми беремо воду, звідки ми беремо їжу, звідки ми беремо електроенергію, звідки їздять до нас.
Це якісь матеріальні речі. Лише матеріальні вони мають продумати для себе.
Я думаю, в першу чергу для більшої кількості людей, котрі там підтримують ідею сепаратизму, не буду називати їх сепаратистами, але люди, котрі підтримують ідею сепаратистів, я думаю, для них буде дієвіше підійти до цього з такого боку.
Подивимося, чи вдасться підійти з будь-якого боку, да, до них.
Люди, котрі там керуються якимись, прості господі, <laughs> духовними скрепами, вони більшою чи меншою мірою <laughs> адекватні, які мають взагалі, ну, тобто, нахили думати. Там важко жити дуже, там погано жити, я розумію цих людей в тому плані, що вони не задоволені з того, що є.
Будемо намагатись розуміти тих людей на Сході.
А мають вирішити, да, самі, як їм зробити так, щоб було ліпше.
Дякуємо Каті Бабкіній.
Це була програма «Молодь плюс». Почуємося.
До наступної п'ятниці. Удачі!
Бувайте!